Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо грати гру під назвою Voices of the Void. Ти спитаєш, що за херня, чого ми не продовжуємо там, де ми продовжували в минулій серії, а я тобі відповім. Минула запись пішла по гузиці. Да-да. Так от, м- коротко про те, що було в минулій серії, яку не побачите. Я ламав ящики, натрапив на бункер. Зганяємо туди, подивимося, що там є. Та наша е, няшка, наша та пістінка бабина, не хоче більше їсти наші ірпи. Можеш собі уявити, прийдеться кормити його бункер. Е, та, блядь, бункерами. Е, так. Е, не хоче більше їсти наші армійські ірпи. Я їх... Закрий. Та закрий, блін. Я їх знайшов до хера. М- я не розумію, в чому прикол. Щось збереглося, щось не збереглося того, що. Е... Вот та запись, по факту ми нічого не втратили. Вот та запись, яка є, ми її були відсканували. Тепер вона чомусь відмоталась назад. Але, ну, як вона не збереглася, але на квадроциклі ми були зганяли до трансформатора. Ми, до речі, один трансформатор перезагрузили. Е, по факту я е, ізбавив тебе від мученій. Того що тире чек. Чекай. Не та розкладка, тире крапочка. Чек. Е, вот той трансформатор ми перезагрузили, ще один нам треба знайти. Того, що ти не дивився, як я туплю. Після того нам треба знайти е, спутника. Прикинь. М, значить, нам треба знайти е, калібровка. Нет, выполнять калібровку всіх. ес ве Ping. У нас е, декілька спутників пішли по дупі. ес ве Ping. Вот, дивися. Вроді все добре, да? І тут бах. Один, другий і третій. Нам їх буде треба десь знайти. То є кубе, кюбец, далі ехо і е, юніформ. Кюбец, ехо і уніформ. Після того, як ми знайшли були той бункер, я не знаю, кюбец, то напевно ти будеш. Далі ехо. Ехо тут є рядом. І юніформ. Ти будеш, да? От самі дальні спутники. Зганяємо туди, обов'язково перезагрузимо то все. Як то має бути? Плюс до всього, оказується, я був правий. <laughs> Друже, ти що, дурачок? <laughs> А, ти прям валишся з ніг, тобі треба щось пох... <laughs> То було дуже неочікувано. Ладно, давай схаваємо. Е, использовать. Хавай, хавай, хавай. Тепер давай ірп. Відкрий. Відкрий, кажу. Е... <laughs> О, як проголодався. І більше він то їсти не хоче. В минулій серії було так само. Е, нам треба... <laughs> Оказується, то... М- то є музика, яку можеш собі поставити в квадроцикл. Ставити ми її, звісно, не будемо. Якщо мені прилетить за авторське право, я прям буду пищати. Не поняв. Звідки тут бургери? Ти видиш то? Галюна челіка плющить. В общем, якісь страшні звуки. Хтось ходив, коли ми то все... Е... Коли ми то все робили. дев'яносто два відсотки. Пошти то я загружений. Я не розумію, в чому прикол. Об'єкт нічого, нема нічого. Давай збережемо сигнал, напевно, чи що. Я хер пойми. Я не знаю, що робити. Стоп, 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 стоп. Ага, вот все поняв. І... Стоп, стоп! Собака, ти не хрещена. Давай, закручуйся дальше. Е, тебе убавиме. Стоп. дев'яносто один процент. Прекрасно. Що за звук? Частотний фільтр. До хера сильно розогнався. Не кажеться тобі? Давай провіримо. Так от, пішло, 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 погнало, поїхало. Стоп. п'ятдесят чотири, да? Ага, уже, вже в другу сторону треба, да? Давай. І... Стоп. Заєбісь. Прекрасно. сто відсотків і зберегти сигнал. Пішла загрузка. В минулій серії ми зробили те же саме. Але чомусь не те же саме. Знайшов я мусорні пакети, вот вони, прикинь. От мусорні пакети, їх буде треба заказати. Е, я предлагаю туди, тоді все сміття скинути в всю купку. Далі будемо розбиратися. Скинемо мусорні пакети і, наскільки знаю, е, їх можна переробити. Скинемо все сюди, далі будемо... От, ну, як переробити? Маю на увазі, типа ти ж дроном відправиш їх, той мусор всій. І все буде супер. Е, з ріки я, <laughs> я не знаю, заберемо чи не заберемо. В принципі, то буде дуже скучно. М-м, давай, ти сюди. То прям тут якась, якось поросятко жило, знаєш, таке, блядь. Фонарик виключи, не сади батерку.
Якоїсь такої, знаєш, неохайної, некультурної, прям ублюдство. Не будь таким, прибери за собою. Того, що в будь-якому случаї то комусь далі буде неприємно. От, е- знаєш, що за лаги були? От знаєш, є такі люди, які, от в частності в нас, є на Закарпатті досить так багато таких людей, які от ідуть відпочивати, от, да, зайшли там в бесідку, все як має бути, культурний відпочинок, грубо говоря, і після того залишають по собі от таку громадну купу сміття. От чесно, порося, там, де воно живе, воно живе в чистішому. То просто жах. Ну я не знаю, як може бути такою людиною. І ти далі приходиш туди, хочеться тобі відпочити. А хуй. Да, прикинь, хочеться тобі відпочити і все. Не можеш, того, що там уже якісь е, свині нагадили. Да-да, такі в нас люди є. Я думаю, той, хто живе на Закарпатті, має знати про то. Хоча в нас, ну, то ж не важко. Пішов ти, от, добре, я розумію, хочеться відпочити людині. Е, хочеться відпочити людині, хочеться, хочеться трохи щось розвіятися від роботи, то нема питань, віддихай про... Для того, для того ті бесідки чи щось таке, воно там і стоїть. Ем, щоб ти міг розвіятися і відпочити. Але, будь ласка, прибери за собою. Того, що якщо ти не будеш за собою прибирати, то повір, дуже мало шансів, що хтось буде прибирати обратно за тобою. Більше шансів того, що там просто буде, що там просто буде звалище, того, що побачить один, що ти там насмітив, а скаже, а чому? А йому можна, а мені не можна, а чого? А я... І все. І розумієш, чому прикол? І от то, і от воно так далі і буде. І там буде звалище, прям настояще. Я не знаю, я просто вже обсираюся від того. М-м- Дивися, пішли, кстати. Тобі ж, напевно, дуже цікаво подивитися, що тут є. Зганяли? Чекай. Зганяли, подивимо. Тут, е, в принципі, особо цікавого нічого немає. Того, що тут є картина, яка валялася, я її повісив. До хера манекенів. Е, тут є записник, я його не читав. З'єбись. Я його не читав, кстати, підняти і использувати. Давай провіримо. О, боже. Nothing unusual. Got to planet uh, at an Mrituk. Коротше, нічого незвичайного. Маю дві планети і вони щось... Вони нудні, я типа, мені від них скучно, take a nap. Я від них дрімаю. Actually to spend my time with, I call it him, Winnie, and he's sitting on my desk.
Коротше, йому, блядь, щось скучно. Ох ти ж, кілько тут того всього є. То далі десь виберемо час і будемо читати. Попри то все, попри ту всю херню, запригни сюди. У нас тут є стіна, яку я не знаю, чи можна розбити, але чимось можна розбити. То зробимо. Ірп. В принципі, наша пістінка бабина вже не хоче то їсти. То є закарпатський вислів, пістінка бабина. Е, нам треба день того, що вночі я нікуди не піду. Підемо спати. Вночі я нікуди не поїду, мені страшно. Розібрав яся із записю ФНАФ, того, що запись ФНАФ е, була у віконечкові. Я не знаю, чи буду я її записувати. Скоріше за все, що так. Що я її запишу. М-м, того, що ігра годна. Хоч вона і виглядає як якийсь дуже дешевий, дуже простий симулятор, але я думаю, що всі е, знайомі. Всі знайомі із нашим... От для чого ти позіхав? Я тепер теж хочу спати. З нашим любимим ФНАФом. Нам треба якось переставити той режим, який був, що ми вдень спали, а вночі робили, того, що вночі робити зовсім не камільфо. Так. Що таке? двадцять один відсоток. В чому проблема? Дрон! Давай скинемо йому сразу мусор, подивимося, чи... Е... Давай, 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 давай. Стій! Хто ж закриває перед носом? Давай. Ти сюди. І що буде? Ах ти ж собака, та подиви, як я близько до того. Так, м- молоток. Де наш молоток? Мені треба молоток, срочно. Молоточок, де я тебе залишив? Ти не хочеш мені підсказати? Де наш молоток? Друже, де є наш молоток? Як ми без нього будемо розбивати речі? Тут у нас... А, на двоєчку. Ходи сюди, друже. Давай, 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 давай. Я знаю, що ти то любиш. Знаєш що, забув я поставити таймер, а да і хер би з ним. Касета і ірп. Охеренно. Так, спрячемо наш молоточок. М-м. Що ж за звук такий страшний? Е- Що я з тобою маю робити? Давай, кинемо тебе сюди. Е- так, да, прекрасно. Тебе із стола уберемо. Тебе уберемо. Ти що? Сміття просто хоч жопу вжуй. На кожному крокові, на кожному сантиметрові. Просто жах. Е, пилка. Ти сюди.
Е, тут є розетка, якісь ящики. Т, сюди. Супер. Тут у нас плюс-мінус чистенько. Банка. Нахер. В принципі, і та пилка, я думаю, вже нікому не потрібна. То є мусор. Т, тоже вон. Якась херня. Що музика така жутка? Хто там? Нікого нема. Отут мені не страшно. Підняти. Супер. Е, і, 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 і. Вот і є. Тримати. І давай поставимо його. Відкрий. Давай тебе привішаємо. От прямо сюди будемо ходити і будемо такі, бляха. Прям блатні. Сюди можемо? А як? О! Котійка. <laughs> Охеренно. Музика прям не дає покою. Нахер вообще нам стілець? Угу. Ясно. Так. Е, сюди. Що твориться? Що я не вірю? Давай вийдемо на двір, подивимося, що за херня. Що? Що сталося? Кого я ся бояти маю? То де? Музика, все як має бути, тихенько, цвіточки. А, а музика нагнітає. Бред. Не роби так. Закрий. Та не так. А. Супер. Закрий дверки. Чого я ся маю бояти? Я просто не шарю. Помимо того, будемо все чистити. Е, я надіюся, віником теж можна відчистити стіни, та просто подиви, які вони за- за- занедбані, грубо говоря. Сюди. Краса. Тепер чистенько, гарненько і охайненько. Просто супер. двадцять шість відсотків. Да, серваки дають за себе знати. У нас три серваки лягли. Якщо ти забув. Е, двадцять, щоб під ногами в нас не було. Чекаємо, док наша та херня загрузиться. Підемо, зганяємо скоренько. Е, зробимо. Кстати, які в нас там серваки лягли? Стоп. Е, я об'яснював. То було точно в другій серії. Тож, по факту, як тепер є четверта, але то була друга. два мінус, то буде сім, шість, е, сімнадцять, то буде сім, чотирнадцять, дев'ять, нуль, нуль, нуль. Краса.
Так що зараз подивимося, які у нас серваки лягли. Нам треба а, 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 а. Q B E T S S V Target. S V крапочка Target. Target Q E B E T S. Q E B E T S. Так? Не так. Що ж такий жуткий звук, блядь? Q E B E T S. Server found. Краса. Значить, будемо йти туди. Зганяємо на той сервер, повернемося. Собі тут все установили. Знаєш що? Давай пішли порозбиваємо ті ящики, що там внизу є. М-м, зібрати. Пішли порозбиваємо ті ящики, що там внизу є. Можливо, якусь цікаву штуку знайдемо. Вот сюди. Погнали. Та давай. Вот. Та собака. Можливо, щось там буде, кроме ірпа. А, давай. О, вже ірп один вижу. Тут є ужас. Нет. Та викиньте тут ту дрянь. А, одиничка. Вот так вот. Давай. Ну? Чим занята? Батерку, блін. Є... Ой, ти, бля. Собрать. Вот так вот двоечка. Давай будемо ламати ящики. Конечно, ламаємо ж не мільйонери. І нам буде треба щось знайти. Знову ігра зберігається. Нам буде треба щось знайти. А, чим би можна розбити ту стіну? Молотком? Мож. Я думаю, що можна. Ну, в реальній житті то зробити можна. То що, уголь? Нахер звідси. Я не знаю, для чого мені угля стільки. Е, ти хто? Я думаю, що в реальній житті то зробити можна. Ну, типа... М- Чекай. Вот. Ну, типа ж, якщо ж довбити любу стіну молотком, то стіна просто не видержить такого натиска, такого іздівательства з молотка і просто посиплеться морально. М, Кстати, мені зараз буде треба зганяти в магаз, купити собі, я тобі не скажу, що, того, що многі то осуждають, я про енергетик. Да-да. Буде треба купити якоїсь води. Не знаю, подивлюся, чи зроблю, е, чи зроблю собі каву. Того, що каву я теж дуже люблю. Єдин, о, єдиний мінус, який є, то то, що мені завтра треба йти на роботу, а я дуже не хочу. До речі, та картинка, от то, що ти видиш, квадратики чорні із розовим. Ні, по звуку явно, що ні. То використовують, коли не мають текстури. Да? Давай, погнали. Та, я думаю, ви то все знаєте, ви ж, бляха, продвинуті. Не то, що як я просрав запись того, що я не міг розібратися з тим. Не міг розібратися Із О Б С. В общем, як я просрав запись? Супер. А хто сюди поставив ту? Того, що я не міг розібратися, як то правильно записувати. Я... Мені просто з любопитства дуже цікаво, чи можу я розбити скло? Ні, слава Богу, того, щоб далі. Цікаво, що там? Там є вентиляція одна. Там вентиляція. Радар. Що таке? Якийсь об'єкт. Да хер пойми. Ти хто? Там от. Нет. Добренько. До того ж у нас ще дуже много. Давай тоді прибирати будемось. Для очистки дисків. Будемо прибиратися. М-м, я би ще хотів порозбивати. Я би ще дуже хотів порозбивати от там ту херню. Це просто піздець якийсь срач. Я би хоч... Давай, давай, знаєш що, давай, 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 давай сюди. Порозбиваємо ще ті ящики, тут їх є до хера. Надіюся, буде щось кроме ірпа. І нам буде треба зганяти. Відремонтувати три станції у нас є. Сразу як наступить ранок, то зганяємо туди. Давай. То зганяємо, відремонтуємо ті всі наші три станції. У нас буде не так і багато часу. У нас є, прикинь. Пустий. Супер. Відкрий дверку. Е, давай, все сюди. Все гарненько, щоб було по полочках. Сюди. Одна касета. Відкривай. Десь, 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 десь повинна була бути наша друга. Зібрати. Е, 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 е. Туди. Касет у нас тепер є дуже і дуже доста. То не може не радувати. Е, я навіть не знаю. Ірп. Отой ірп уже нашому головному геройові приївся. Давай, відкривай. М-м. Мусор, мусор, бутилка. То що, теж мусор? Да. Давай, розбиваємо далі. У нас є ще якийсь диск. Е-е-е-е. Диск. На своє законне місто. А то що таке? Используют для очистки дисков. Хорошо. А тут у нас ще якась херня. Downloading, calculation, playing light. Light? Чекай. Ти що? Що ти нар...
Я зробив саму більшу м- помилку в своєму житті. Можеш собі уявити, я повиключав всюди світло. А тут що, двері відкриті? Закрий. М- світло. Я більше так робити не буду. А що то було калькулятіон? Можливо, я якийсь комп виключив, чи що? Все робить, все на місці, все прекрасно. тридцять шість відсотків. Охеренніше. Так. На дворі вже плюс-мінус розвиднілося. Заправляємо наш е, той. Рука зайнята. Так, викиньте той, блядь, молоток. Забрати. І як тебе заправити? Як я маю тебе заправити? Е, собрати. Як я то маю зробити? Диск. Переключити тормоз, Shift Turbo. Ніхера ти сильний. Так, е, сісти. Ладно, вийди. Та стій. Е, злізти. Як я його маю заправити? От, вот питання. Каністра в нас повна хоча б. Тап. Е, а, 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 а. Що я з тобою маю зробити? Невозможно. Так, окей, добре, але мені ж треба. Я. Що мені з тобою зробити? Як тебе заправити? Підняти? Давай, заправляйся. В тобі є топливо, да? Скільки в тебе топлива? шістдесят топлива в тобі, ну заправ його. Де я його заправити маю? Де бак? Курва, баку нема. Ладно, з тим розберемося між серіями. Я думаю, що нам, що нам ще хватить часу, щоб зганяти, щоб зганяти на заправку. Давай, відкривай. Прикинь, ти відкриваєш і стоїть якась їбака. А хоча, кстати, час підійшов до кінця. Ми зганяємо в наступній серії, то все справимо. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до зустрічі, всім пока.